Якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити.
Угу.
От це таке просте відкриття в мене було. Якщо ти кажеш правду, простіше жити просто.
Правда, правда і нічого крім правди комсомольської. Нам, знаєте, не вистачає співчуття до різного роду інформаційних шахраїв, тож Слава Дьомін вирішив повторити свій подвиг дворічної давнини і взяв інтерв'ю у Гордона. Інтерв'ю таких людей, як Гордон, можна брати в кількох випадках. Перший випадок, ну, припустімо, це може бути гаток. І ти маєш на меті загнати Гордона в тупик або ще щось типу того. Другий випадок. Ти такий самий інформаційний шахрай, як і Гордон, і хочеш просто зробити собі ім'я на тому, що проводиш комфортні інтерв'ю просто з відомими людьми. І тобі абсолютно пофіг на свою аудиторію, для якої ти своїм інтерв'ю ліпиш з Гордона достовірне джерело інформації, яке каже тільки правду і нічого крім правди. І при цьому в самому ж інтерв'ю одразу бреше.
Я вам скажу так, я з шістнадцяти років спілкуюся з великими видатними людьми. Мені е, таке щастя Господь подарував. Це щастя, справжнє щастя, коли ти спілкуєшся не з бовдурами, а з людьми, які творять історію, які є епохою. Звичайно, бувають в мене інтерв'ю з бовдурами. Е, ну, здається, розумна людина, така велетень духу, а виявляється, звичайний бовдур. Якось все життя намагався говорити правду.
І є третій випадок, коли люди беруть інтерв'ю у Гордона. Це коли ти, Олеся Бацман, і ти вже всілася у ванні, а Гордон тим часом іде в туалет, аби розпочати черговий стрім із зомбування хом'ячків.
Добрый вечер, дорогие друзья. Вторник. И, как всегда, по вторникам Дмитрий Гордон будет отвечать на мои и ваши вопросы. Дима, здравствуй.
Здравствуй, Олеся. Добрый вечер, наша замечательная зрительская аудитория.
Для того, аби ми могли далі говорити про те, як Слава Дьомін розчинявся у гіпнозі Дмитра Гордона, я вже ж маю нагадати вам те, що було у попередніх серіях, бо ж потім з'явиться яка-небудь секта Гордона і буде писати мені, що я все вигадав і що Гордон дійсно говорить правду, нічого окрім правди. Так от нагадую, що за прогнозами Гордона у нас уже з двадцятого квітня і з Великодня стабільно триває припинення вогню на фронті.
Да, Пасха двадцатого апреля. У нас две даты есть пока. двадцатое апреля и девятое мая.
Так.
Значит, двадцатого апреля Пасха – это э, какой-то устойчивый мир, отсутствие горячей фазы. Э, с выходом на девятое мая, как мне кажется, Э, девятого мая парад на Красной площади, большая дата у русских, восемьдесят лет Победы. Э, это для них сакральная дата. Вот, и очень заманчиво, очень заманчиво объявить Путину э, в День Победы над немецкими фашистами о победе над украинскими фашистами. Очень заманчиво.
Якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити.
От, з двадцятого квітня двадцять п'ятого року у нас припинення вогню, а з тридцять першого грудня двадцять четвертого року у нас уже всі мирні домовленості домовлені. Ось воно як.
Решится в этом году.
Через неделю, Дмитрий Ильич, через неделю, не, через неделю первого января.
Меньше, меньше, чем через неделю. В этом году. Этот год заканчивается у нас тридцать первого декабря. Мы с вами записываем интервью сегодня двадцать пятое. Остается шесть дней до конца этого года. А, и ключевой датой здесь будет тридцатое.
Це так прекрасно, ти кажеш правду, і все, і тобі не, не потрібно виправдовуватися.
І це ще не все.
Лучшие украинские колдуны и ведьмы, это их заявление, собрались на одном из кладбищ ночью в полнолуние. Выбрали шесть наиболее отвратительных военных преступников: Путина, Медведева, Шойгу, Соловьева, Скабееву и Симоньян. На эти шесть человек наслана страшная порча насмерть. Якось все життя намагався говорити правду. Им было сделано на мертвую землю, землю сорока могил, на мертвую воду, воду, которой обмывали сорок покойников. Их фотографии были по сорок раз проколоты цыганской иглой и прикопаны в сорок могил.
Угу.
От це таке просте відкриття в мене було. Якщо ти кажеш правду, простіше жити просто. Сделано насмерть, снять эту порчу не сможет никто. Всех их ждут страшные болезни и смерть. Первым за свои преступления перед Украиной поплатится Соловьев. Результат все увидят в ближайшие пару месяцев.
Яка зараз у вас репутація?
Що це?
На мою думку, кожен, хто в таких умовах спілкується з Дмитром Гордоном, в принципі, вже погоджується на те, що він буде підставкою під мікрофон. А якщо навіть ті гострі питання будуть, чи радше схожі на гострі питання, то Гордон просто відповість: а що такого? А що тут такого я сказав?
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку. Если я нарушил хоть один закон украинский тем, что снимался в рекламе золотой пирамиды, ну четвертуйте меня.
Інтерв'ю почалося дуже специфічно, бо Гордон одразу ж попалив Славу Дьоміна на мовній темі.
Е, тому що е, в житті ви розмовляєте російською мовою, а з екрану українською.
Так.
Я думаю, що це через те, що у вас не вистачає мужності та сміливості розмовляти тією мовою, якою ви спілкуєтеся в побуті, і ви хочете сподобатися співрозмовникам. А я завжди роблю, я не е, закликаю вас робити, як я, але я завжди роблю так, як є в повсякденному житті, як я відчуваю, як я думаю, і на цьому будується, саме на цьому будується моя незалежність.
Тут маленька поправка. З вами я спілкуюся російською мовою в побуті. Ну, не в побуті, в звичайному житті. Тому що здебільшого я спілкуюся українською мовою.
Ви не образилися?
Ні-ні-ні, ні, ні, я просто поправку, поправку зробив.
Добре. Йдемо далі.
Он воно як. Воно, мало того, що Слава Дьомін покликав Дмитра Гордона на інтерв'ю, він ще й запрошуючи Гордона спеціально, спеціально для нього користувався російською мовою. Це, в принципі, вже показує рівень поваги Слави Дьоміна до себе. Гордон же, вчепившись за цю річ, ще раз проїхався по мовній тематиці і відпропагандував на тему того, що якщо ти користуєшся російською мовою, то на українську переходити не треба. Ось така лагідна деукраїнізація із підйобом від Гордона. В принципі, ми завжди бачили по гостях Гордона те, хто він такий. У інтерв'ю Гордона ніколи нічим українським навіть не пахло. Максимум українського, що було в гостях у Гордона, це вареник Михайло Поплавський, який розповідав йому про те, як він чіплявся до студенток та про бичачі яйця.
Коли е, я скажу, що ранковий секс дуже позитивний, тому що е, сама потенція чоловіків з п'яти до восьми ранку. Сама висока потенція. Так що я вам теж, Дмитро Ілліч, <laughs> раджу ранковим легким сексом.
Що вже казати про вечірні?
Ні, ну вечірні, вечірні, розумієте, коли ти приходиш,
От можна і з Поплавським в шароварах поговорити про секс із студентками, а решта просто море різного гатунку ватанів та совків.
Сегодня у нас в гостях мэр Харькова Геннадий Кернес. Геннадий, добрый день. Добрый. Я рад, что мы сегодня встречаемся. Я э, всегда стремлюсь сделать интервью с интересным человеком. Игорь Гиркин, безусловно, историческая фигура. Его ответы на мои вопросы – это не просто свидетельские показания, это история. И это интервью – приговор Путину и российской властной верхушке. Но это смотреть нужно, необходимо. Поехали. Игорь Всеволодович, добрый вечер.
Добрый вечер, Дмитрий.
Я сразу хочу сказать, что я отдаю должное вашему мужеству, вашему поступку, который заключается в том, что вы согласились со мной на интервью. Наталья, добрый день. Я, я, во-первых, хочу поблагодарить вас за то, что вы согласились на это интервью.
Добрый день.
Я совершенно отдаю себе отчет, что для вас это мужественный шаг. В эфире, в прямом эфире программа «Гордон». Сегодня мой гость, народный депутат Украины Михаил Добкин. Миша, добрый вечер.
Я рад, что мы встречаемся. Нас разделяют принципиальные и непримиримые, казалось бы, идеологические разногласия, но я не могу не отметить, что ты мужчина. Михаил Маркович, Миша, добрый день. Привет.
Я вам скажу так, я з шістнадцяти років спілкуюся з великими видатними людьми. Мені е, таке щастя Господь подарував. Це щастя, справжнє щастя, коли ти спілкуєшся не з бовдурами, а з людьми, які творять історію, які є епохою.
Цікава така історія виходить. Гордон постійно наголошує, що він бере інтерв'ю у цікавих людей, і врешті всі ці цікаві люди у своїй переважній більшості або росіяни, або українські політичні ждуни, або обслуга Ахметова, що в принципі не сильно відрізняється від першого та другого. І щодо всіх них Гордон постійно промовляє так, ніби це просто найдостойніша людина у всесвіті. І всім їм розповідає, або які вони розумні, або які вони мужні, або які вони цікаві, чим, а вже ж створює для них суто компліментарну картинку, абсолютно замовчуючи, що довге прослуховування всіх цих персонажів просто промиває глядачеві мізки на користь Росії. Місцями Гордон просто так і говорить. Ну, такий-то, такий-то, він, звісно, топить за Росію, аби всіх українців винищили, але це ж така цікава людина. А давайте подивимося, побачимо, який він цікава людина. Нам же ж дуже треба знати, яка це цікава людина. І таким чином, те, що візаві Гордона підтримує Росію з усіма її геноцидальними мріями стосовно України, це кудись відсовується на дальній план, ніби це взагалі нічого не значить, а на передній край виставляється те, що це якась, ну, в чомусь дуже велика людина, не, не зрозуміло, правда, в чому.
Всегда стремлюсь сделать интервью с интересным человеком. Игорь Гиркин, безусловно, историческая фигура. Я совершенно отдаю себе отчет, что для вас это мужественный шаг.
І згадуючи про це, ми авжеж не можемо не згадати про найбільшого краша в житті Гордона Йосипа Кобзона.
Я зараз не кажу про позицію Йосипа Кобзона під час подій в Україні, вона ганебна. Я кажу про інше, про те, що він був прекрасною людиною, моїм близьким другом. Я цього не заперечую і не заперечуватиму ніколи. Він людиною був широкої душі, людяною, красивою, чистою.
Знаєте, Путін, наприклад, ну, з точки зору своєї сім'ї, там, чи Кабаєвої, можливо, навіть дуже хороший батько, чи там дідусь, забезпечив всіх своїх дітей, дружин та коханок. Вони займаються чим хочуть, мають до хіба бабла. Або, може, він дуже вічливо спілкується, наприклад, зі своєю обслугою. Теж таке може бути. Можливо, його обслуга вважає, що він прекрасна людина. Путін.
А у скількох маньяків, наприклад, є також рідні і друзі, і їхні рідні і друзі, і близькі тих маньяків до певної пори вважають прекрасними людьми. І що з того? Що з того, що це прекрасна людина? До речі, стосовно Кобзона, Кобзон пов'язаний з російською мафією. І ще задовго до російсько-української війни навіть США забороняли йому в'їзд через підозри у продажі зброї та наркоторгівлі.
Він людиною був широкої душі, людяною, красивою, чистою. Якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити.
Був людиною чистої душі. Чистої, як магічний пилок із Колумбії або Бразилії. Ну і в цьому інтерв'ю ми дізналися насправді вже в двадцятитисячний раз слізливу історію про те, як маленький Діма Гордон вкрав у своїй бабусі гроші, на них купив і розіслав листи різним совітським зіркам, а відповіли йому тільки Утьосов і Кобзон. І все. І тепер з тих пір Кобзон друг на все життя.
Я раптом думаю, треба написати моїм кумирам сто. Потрібно було сто конвертів, вони коштували п'ять копійок, це п'ять карбованців, папір.
Угу.
Я в бабусі викрадав гроші, в секретарі в неї було, ну, не портмоне, а кошельок. Мені зі ста моїх листів відповіді надійшли дві.
Дві. Так.
Перша від Леоніда Утьосова.
Угу.
Другий лист прийшов від Йосипа Кобзона з Курська. Тобто він на гастролях в Курську відповів цьому хлопчику. Красиве фото таке в такому костюмі бархатному.
І все. І з тих пір пов'язані Гордон і Кобзон невидимою пуповиною.
У нас в гостях человек, при жизни ставший легендой. Народный артист Советского Союза, Украины, России, даже Чечено-Ингушетии.
Лауреат Государственной премии С С С Р и премии Ленинского комсомола. Человек признанный, известный, авторитетный, мэтр. Но потом, подумав, я все-таки решил начать иначе. Сегодня у нас в гостях человек, который творил эту эпоху и который сам стал эпохой. Человек, которого я очень уважаю и люблю. Иосиф Давыдович Кобзон.
Здравствуйте, Иосиф Давыдович.
Гордон стосовно своїх гостей пропонує відділяти їхню рускомірськість та ватність від якихось інших їхніх якостей. При тому, про які інші якості та чесноти людини можна говорити, якщо вона хоче винищення України? Про які? Про які? Гіркін, Поклонська, Кобзон. От про яку можна говорити цікавість? Пам'ятаєте, Гордон казав, що надіслав флешку у Гаагу після інтерв'ю з Гіркіним. В Гаазі, правда, щось цю флешку не дуже чули про неї. Зате інтерв'ю з російськими злочинцями і пропаганда їхньої позиції на весь YouTube зроблені та розповсюджені. І після цього можна ставити питання Гордону, чи він пропагандист. Це дуже таке необхідне питання, воно ж без цього ніяк не зрозуміло.
Ви пропагандист?
Ні.
Ні.
Ну, ми ж знаємо, що Гордон скаже тільки правду і нічого окрім правди. І взагалі стільки багато пропагандистів у відповідь на це запитання говорили: так, я пропагандист, що, ну, не знаю, що сказати. І віримо, а вже ж в усе віримо.
Якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити. То, звичайно, можна сказати, що я пропагандист. Ну, якщо я називаю Путіна хуйлом, фашистом і підарасом, то, то це я не знаю, що.
Ви контрпропагандист виходить.
Це е, звідси йде, з серця.
Угу.
Це не з голови. Якщо б з голови йшло, то цього б не вийшло.
Угу.
Тому що я собі наговорив вже на іноагента в Росії, е, терориста і екстреміста, кримінальна справа за трьома статтями, чотирнадцять років позбавлення волі заочно, міжнародний розшук.
То за це одразу треба Гордону Героя України дати та шоколадну медальку. Ну і тут я ще раз повертаюся до того, що нині ті, хто найбільше, найбільш гучніше кричать гасла про Путіна, то до них і найбільше запитань.
Путін хуйло. Ну, я вам скажу, що це, в принципі, кожній людині додаються якісь клички, якось люди самі вибираються.
Ну, якщо я називаю Путіна хуйлом, фашистом і підарасом,
Ну і взагалі було багато крінжі. Дмитро Гордон нині дуже сильно, бачите, шифрується. Ну, дуже сильно. Він у нас просто такий агент нуль нуль сім по-українськи і very important person.
дозволяє. Через небезпеку з боку путінської Росії.
Ну, тобто на вас е, полюють.
Ну, вже кілька груп затримали, да, елітних ФСБшних кілерів, які приїхали до України з завданням від Путіна мене вбити.
Угу. Угу.
Да, про це була офіційна заява Служби безпеки України. Тому я не живу вдома, я постійно їжджу Україною.
Ось така цікава штука. Дмитро Гордон наче як постійно їздить Україною, а задничок у нього тло під час включень з Олесею Бацман кожного разу одне й те саме.
Добрый вечер, дорогие друзья. Вторник. И, как всегда, по вторникам Дмитрий Гордон будет отвечать на мои и ваши вопросы. Дима, здравствуй.
Здравствуй, Олеся. Добрый вечер, наша замечательная зрительская аудитория.
Ну і ми ж з вами знаємо знов-таки, що Гордон ні-ні-ні-ні-ні ніколи не бреше.
Якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити.
В принципі, там ще багато про що можна говорити в цьому описі, але я б окремо, знаєте, зупинився на совкодрочерстві. На тому совкодрочерстві, яке сповідує Гордон, бо ми ж, звісно, не можемо без того, щоб не згадати А як було раніше? А як трава була зеленіша? Все ж при Совєтському Союзі. А як люди в Києві по кущах трахалися та по під'їздах теж. Ех, чого тільки не було в Совєтському Союзі.
Київ мого дитинства, сімдесяті, там, початок вісімдесятих років, це було прекрасне, тепле, зелене, затишне місто, прекрасне, за яким я ностальгую. Це були запахи неповторні, старі будинки, вони мали запахи, старі квартири мали запахи. Та ви що, під кожним кущем, можна сказати, люди стояли чи сиділи, чи якось, да.
Так.
Від Аскольдової могили і аж до, там, до Динамо, все в парах було.
Угу.
Під'їзди взимку, під'їзди, батареї, да, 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 да.
Угу.
А, ну і в кого там батьків нема, в кого батьки поїхали кудись чи на роботі, от до, до того чи до тої йдемо.
Ех, какую страну просрали. І тепер ось ці капіталісти поназнімали собі квартир і трахаються по хатах.
А, це були дуже кияни, такі люди були гостинні, привітні, усміхнені. Це такий світ був неповторний, його вже нема.
Мені це нагадує, знаєте, можливо, ви бачили, ну, принаймні в київських пабліках таке є, мабуть, є і в інших міст-, містах. Коли з'являються фотографії Києва у соцмережах в шістдесятих, сімдесятих років постяться, і там в коментарях починається таке дрочерство. Ах, какие деревья были зеленые, ах, какой был зеленый город. Уявіть собі, а в п'ятому столітті, коли заснували Київ, він взагалі такий геть зелений був. От уявіть, і взагалі і ліків не було, і люди лопухами підтиралися. Який був неймовірний час.
Під'їзди взимку, під'їзди, батареї, да, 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 да.
І навіть під'їздів із батареями тоді не було. А знаєте, як, як було зелено? А люди, які були, господи, які в Совєтському Союзі були люди. Більша частина вірила в дедушку Леніна і прекрасне комуністичне будущее.
Це такий світ був неповторний, його вже нема.
Отже, що ми врешті маємо? Ми маємо повну відсутність інституту репутації. Якщо чувак протягом свого життя парив туфту, чомусь не зашкварно прийти розпитувати в нього про життя буття, створюючи таким чином для людей в його сторону емпатію по відношенню до нього і дозволяючи йому зомбувати аудиторію не лише свою, але й відповідно того, на чиєму каналі він всі ці історії і розводить. В принципі, Слава Дьомін робить те саме, що й робив Гордон. Можливо, Дьомін хоче бути таким, як Гордон. Не виключено. Вони чимось навіть візуально схожі, тому хто знає, хто знає. Друзі, нам насправді робити своє, і перше, що маємо ми робити, це допомагати армії. Я нагадую, що у мене триває збір. Ми збираємо гроші на реби для п'ятої окремої штурмової бригади. Ви зараз бачите ку ар-код із посиланням на мінібанку. І також внизу в першому закріпленому коментарі ви можете відповідно знайти е, посилання на неї і всі реквізити. Також дуже вам дякую за те, що ви пишете ваші коментарі. Не забувайте писати коментарі, це дуже важливо, дуже важливо ставити вподобаєчку і дуже важливо підписуватися на цей канал, на мій канал. Якщо ви досі на нього не підписалися, це дуже важливо для його просування. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па.